Ось ви приходите додому втомлені, приходить ваш чоловік, щось відбувається з вами. Ви просто знесилені, ви хочете допомоги, ви хочете партнерства, коли обов'язки розподіляються порівну і чесно, розумієте, вдома. Ви звертаєтесь до чоловіка, а він такий: я зайнятий, я хочу відпочити. І ви розумієте, що вас не чують, ви йдете, робите свою роботу, жалієтесь інколи мамі про те, що мені складно, а мама вам говорить: доня, що ж ти очікувала, що легко буде? Думаєш, мені було легко? І це не ті слова, які ви хотіли почути. І ось тут одразу хочу вам сказати, чому так не можна робити. Тому що інші люди доти, доки ви з температурою встаєте, йдете і щось робите, не будуть зважати ні на вас, ні на ваші слова, ні на ваш біль, відчай чи самотність, а чи просто неймовірну втому і виснаженість. Чому? Тому що вони думають, ну, а вона ж робить, значить, не настільки вже їй погано. Тож, шановні пані, робіть висновки. Інколи краще не робити, ніж робити, щоб вас почули.